Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. І сьогодні хочу вам показати міні-тракторець, який нещодавно надійшов до нас. Як зазвичай робимо огляди, намагаємось якомога найшвидше поставити вас, якби ввести вас в курс справи. І тому покажу вам зараз всі новинки, плюшки, фішечки, які додали в даний тракторець. Гарного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь також в TikTok, там ми також ведемо блог. Тому поїхали. Народ, ну це ДТЗшечка, вони реально, звісно ж, постійно якби не залишають без емоцій, вони постійно якби вдосконалюються і постійно мають якісь новиночки. Дана новиночка — це вже оновлений ДТЗ 5354, може знаєте, HPX New. А це вже оновлений, має назву ДТЗ 354U, тобто його оснастили примусовою гідравлікою і додали ще декілька фішечок. Давайте по ним пройдемось. Почнемо з того, що розмір передньої гуми 7,5-16, диск нерозбірний, задня гума йде 11,2 на 28 розбірного типу, плюс накинутий довантажувач з заявленою масою 45 кг. Попереду бачимо вже оновлений довантажувач, оновлений балансір такий, тобто заявлена його вага 80 кг, щоб ви розуміли. Плюс можна використовувати як зіп, плюс сюди можна накидати залізо, плюс сюди можна насипати піску, плюс можна залити при бажанні бетоном, і тобто у вас буде передня частина набагато тяжче і зможете більш використовувати масивне навісне обладнання. Зіп-наборчик тут іде в комплекті. До речі, тільки що зважував даний тракторець у нас на вагах, також дивіться відео в Ютубі і в TikTok. Зважив я його, і масу має даний тракторець вже експлуатаційну 1660 кг. Доволі непогано. По ходовій системі. Передній міст тут іде, як і зазвичай, ну, редукторний, портального типу, з гідрооб'ємним рульовим керуванням, захищеним кожухом. Ось бачите, циліндрик, трошечки красочка полопалась. Ну, то не біда, це ж краска. Фарба — це фарба, друзі. Що ж тут під капотом, народ? А, вибачаюсь, бачите, поставили вже отакі от пластикові крила на нього, досить захищені, навіть з бризговичками такими. Плюс, плюс. Подивіться, як ця балда виглядає. Я тільки що не звикав до габаритів даного тракторця.
Відчиняється капот, як і в старому зразку. Бачимо, що на двох газових упорах капот тримається. Бак на 40, 39 літрів заявлених під капотом у нас, лючок є в капоті. Трішки доволі незручно, але ж ну, все-таки ДТЗ це про якість. Бачимо, що у нас тут встановлений акумулятор такий, який був раніше, 80 Ах. Доволі добре тримається, клемки, все як положено. Система охолодження рідинна з примусовою циркуляцією охолоджуючої рідини, захищена сіточкою від засмічення всякими там насінинками, і мошками, і блошками і тому подібним. Гідрооб'ємне керування рульове має окремий бачок відповідний. Також бачимо, що додано розширювальний бачок на антифріз. По двигуну. Двигун тут у нас йде CF3B35T з номінальною потужністю 25,7 кВт. Номінальні оберти 2400 обертів на хвилину і робочим об'ємом 1903, 909, вибачаюсь точно, сантиметри кубічних. Вихлопна система старого зразку, той самий колектор випускний, і так само захищено все в захисних кожухах для забезпечення вашої безпеки, застерігаючи вас від опіків. Бачимо, що оновилась трішки паливна система, трішечки змінили її. Більш детальну інформацію дивіться під відео, буде закріплено всі детальні характеристики. Якщо я буду розповідати все це детально, буде дуже довге відео, друзі. Бачимо, оновили фільтр паливний, він тепер збільшений. Бачимо, там з бумажним фільтром тепер, паперовий фільтр, друзі. І що далі? По системі фільтрації повітря вони зробили, він також контактно-масляний, повітря забірник циклон, зробили трішки довше дишло, тобто винесли його трішки вище, зменшили якби потрапляння пилу сюди, власне, в циклон. Тут же ж масляна ванна і дві сітки з різного виду, різної щільності. Так, по правій стороні у нас встановлений 14-вольтовий на 750 Вт генератор, два роздільних насоси на рульове управління та на задню навісну систему. Стандартний стартер йде і масляний фільтр також збільшили на гідравліку. Тобто, бачимо, трішки він не захищений, але ну, якби я думаю, що власне сюди нічого так в основному і не має потрапляти.
Двохдискове зчеплення, звісно ж, бачимо, корзина широка, доволі велике місце. І знову ж вони це місце не зробили якби більшим тут. Отут реально мало місця, дійдемо до місця оператора, я вам розкажу, як воно, власне, відчувається. Перемикач маси в зручному місці, тобто з закритим капотом. Можна доволі просто перемикати. Хоп, вимкнено, ввімкнено. Так, друзі, глушиться і заводиться даний трактор з ключа. Тобто встановили вже такий типу соленоїд, він заводиться і глушиться просто з ключа. Немає вже тут глушилки такої примусової, і це плюс. Позаду навісна система трьохточкова з двома виносними гідроциліндрами. Підіймає 900 кг, як зазвичай, стандарт, ну, типу, більше не потрібно. Підіймає, опускає, все як положено. Можна вижатись, змінити колеса, перекинути, тому подібне. Один причіпний пристрій, отака от сапочка, типу. Так, клешні в нас зварені, тут ідуть, гарно зварені. Але хотілося б все одно краще, якщо чесно. Трішки десь щось провтикали. Ну нічого, самі розкоси і гвинти дуже добре зроблені. Отут так все продумано, виконано. Тут майже на одному рівні все, все чіткенько. Задній міст доволі доречний. Третя точка, хотілося б її бачити трішки більшу, ну нічого. Це таке, друзі. Тут у кожного свої бажання, переконання і тому подібне. Розеточка вже встановлена під причіп. І по гідровиходам. Бачимо їх тут дві пари плюс один конектор. Гідророзподільник тут встановлений вже, як ми можемо бачити, він трьохсекційний, друзі. І кожна із секцій має плаваючий режим, щоб ви розуміли. Тобто два гідровиходи мають, коротше, також і плаваючий режим. Хто хотів, бачу, ви запитували в коментарях, чи мають на Донфенгу. Не знаю, як на Донфенгу, ще в цьому я не переконався, але от ДТЗ є плаваючі режими на додаткових гідровиходах. По задній частині вал відбору потужності також у нас в захищеному такому колпачку. Відкручувати його, ну давайте, він шестишліцевий, як зазвичай, на дві швидкості 540 та 1000 обертів, відповідно для своїх, в принципі, потреб. Так, з цим колпачком постійно якась возня. Добре, друзі, по місцю оператора давайте перейдемо.
Доволі мені цікаво, все більше і більше стає мені подобатись, якби розповідати вам, і сам стаю більш обізнаним і розуміюсь на цій техніці. Дякую кожному підписнику, дякую, хто нас підтримує. Завжди вірте, вірте в нас, вірте в перемогу, все буде добре, все буде Україна. Друзі, також дивіться, щодо гарантії, то надається вона 3 роки на даний тракторець. Сервіс, бачите, 24/7, номер телефону. І, в принципі, до ДТЗ питань немає. Сходинка одна, така рифлена, рівна підлога, гумовий килимочок. І отак от по місцю оператора. Сідушка йде м'яка, дуже м'яка, реально. Підлокотнички. І регулюється вона як по жорсткості, так і по виліту. Так, далі. Сідаємо на цей трон. І погнали. Педаль зчеплення, як зазвичай, під лівою ногою. Педаль гальм здвоєна і акселератор. Стоянкове гальмо у нас іде старого зразку, тобто затискається і відпускається таким чином, щоб ви розуміли. Так, давайте по важелям пройдемось. Важелі тут почнемо, як зазвичай, давайте з коробки. Коробка тут уже йде покращена, трансмісія посилена йде. Три основних передачі, плюс три режими ходу. Ось важіль на режими ходу. І плюс реверс. Реверс біля керма, дуже зручно, дуже м'яко, плавно перемикається з витисненим зчепленням. Тобто маємо 9 передач вперед і 9 передач назад відповідно. Багатофункціональна швидкість в цьому тракторці є. Тобто, бачимо, тут у нас іде отакий от під якусь книжку, <laughs> мабуть, я не знаю, під що це. Ну, тут вже додумайте самі, напишіть в коментарях, що б ви сюди поклали. Так, важіль на гідравліку. Тобто тут ось написано навіть. Тобто ви розумієте, назад це піднімається, оце нейтральне положення, це на пониження і плаваючий режим фіксується. Друзі, вал відбору потужності отаким от з синім таким ковпачком перемикається, так. Під'єднання, від'єднання переднього мосту також вказано, перемикається. І два важеля на два додаткових гідровиходи.
Все. Ручний газ. Важіль ручного газу в своєму стандартному місці. Тобто стійка не змінилась, тут нічого не змінили. Все на своїх стандартних місцях, плюс вихід під прикурювач для того, щоб встановити під USB вихід. Також є під якусь додаткову кнопку місце посадкове, аварієчка, стандартно сигнальчик, поворотнички, світло і т.д. і т.п. По приборній панелі вона така, як і була, залишилась. Повністю комбінована йде, механічні обороти і електронне обчислення напруги в системі, температури, мотогодини. Тут у нас іде ємність в баку і електронне обчислення обертів. Також тут купа датчиків, якщо ви помітили. Давайте я вам ще зараз покажу. Тобто всі індикатори, ось вони засвічуються і виявляють всякі помилки і тому подібне. Так, ну що, по освітленню, давайте я вам покажу. Тут по освітленню все дуже і дуже просто. Попереду на капоті встановлені звичайні галогенки. Повертачі бокові тут йдуть обігункового типу, ось тут на крилах задніх. І діодного типу якби габарити і повертачі. Тут повертачі, стопи та габарити в своїх стандартних місцях, нічого не змінилось. Фара на заднє освітлення задньої робочої частини у нас в цьому місці. Все. В принципі, заводимо, їдемо і, в принципі, слухаємо. Будемо підходити до завершення. Блокування диференціалу, друзі, я постійно забуваю про нього. Ось вона, ця педалька. Заводимо тракторець дуже просто, безпечний запуск, витискаємо зчеплення і запускаємо двигун. Ручки також, звісно, є на крилах, зручні для зручного потрапляння. Потрапити в зону операторську можна тільки з лівого боку, з правого боку немає сходинки. Гідрооб'ємне рульове керування просто, ну я не знаю, дитину посади і буде вона спокійно керувати даним тракторцем. Дехто, я бачив, навіть собак садить. Типу як білка і стрілка. Дзеркала заднього виду, бачите, посилили вони трошки оці роги. І власне що? Власне, можна їхати.
Всім дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Ціна за номером телефону або на сайті tbmac.com.ua. Всім дуже дякую. А на огляді був трактор ДТЗ 354U. Всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Пока-пока. До нових зустрічей у нас на каналі.